Сьогодні у випуску «Час пік». Вода у підвалах і затоплені угіддя. Наслідки дощової погоди на Закарпатті.
Переливи на автошляхах місцевого значення Великі Ком'яти, Шаланки. Там об'їзд здійснюється навколишніми населеними пунктами, зокрема селом Підвиноградів. А також зранку було зафіксовано перелив через автошлях місцевого значення Малі Геївці, Тиса Актелек. Там також зберігається покрив води.
Важлива релігійна подія. У Мукачеві Миколу Петра Лучка проголосили ординарієм Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви.
Це велика радість для нашої дієцезії, для священників, богопосвячених осіб, для мирян.
Тиждень читання. На Закарпатті громадян запрошують на цікаві літературні заходи.
У нас відбудеться протягом тижня дві презентації книжечок для наймолодших користувачів. Це буде презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошатко». І для старшеньких користувачів наших, 5-9 класів у відділі, це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі».
Грудень на Закарпатті не всюди розпочався з заморозками та першим снігом. Дводенні рясні опади у районах області призвели до значного підвищення рівнів води у річках та підтоплень як дворогосподарств, так і угідь.
За вихідні вогнеборці, а також фахівці місцевих пожежних команд здійснили понад 20 виїздів на відкачку води. Працювали вони майже у всіх шести районах області, але підтоплення були локальними, тобто точковими. Здебільшого підтоплювали житлові будинки чи дворогосподарства, які знаходяться у понижених територіях, або ґрунтовими водами. Значних збитків громадяни не зазнали, на всіх місцях вода була відкачана.
Зокрема, від водної стихії, як і щороку, найбільше постраждали земельні ділянки та прибудинкові території у населених пунктах Берегівщини та Хустщини. Загалом, внаслідок підвищення рівнів опадів було підтоплено 440 гектарів угідь. Наразі в воді залишаються села Сільце, Кам'янське, Гать та Юлівці. Підтопленими залишаються і угіддя в селі Великі Ком'яти на Берегівщині. Тут, за інформацією від рятувальників, у воді в загальному знаходиться ще 85 гектарів земельних ділянок. У більшості куточків області вода сходить самопливом. Рятувальники та фахівці місцевих пожежних команд відкачували воду у підвальних приміщеннях житлових будинків в Ужгороді, Сваляві, селах Кричево та Лази Тячівського району та в селі Богдань на Рахівщині.
Город підтоплений, а так уже ся більш-менш стабілізує. Дивилися, там
Ні, пак заметали, закривали, занадили, бо там, аби не йшло на
село, на другу сторону не переходило.
Ну, були.
Будинку, слава Богу, ні цього року.
Ну, слава Богу.
2 роки тому взагалі була ситуація. Або не змінилося ніч, так і всяде.
Втім, рясні опади за кілька днів встигли нашкодити і автошляхам області, які стали буквально заблоковані через підвищення рівня води. Зокрема, підтопило автодорогу Мукачево-Рогатин-Львів між містом Тячів та селом Бедевля. Не оминула негода і автодорогу місцевого значення між селами Великі Ком'яти та Шаланки. Тут, як і щороку, через рясні опади автошлях стає підтопленим, а проїзд неможливим. Водіям рекомендують рухатися у об'їзд через село Підвиноградів. Проте деякі водії таки беруться долати підтоплений відрізок автошляху, аби дістатися до села Шаланки.
Я тут декілька разів проїжджав, але ж Ні, першу таку ситуацію, так.
Таку ситуацію бачили? А що скажете про це? На вашу думку, можна проїхати? Наскільки?
Не знаю, зараз будемо пробувати.
Будете намагатися проїхати?
Ну так.
Я не проїжджав вже давно тут. Мені сказали, я перезвонив знайомим, говорять, що нормально тут.
Ну все, він доїхав.
Та їду я, пробую.
Разом з цим сьогодні зафіксували розлив річки і у населених пунктах Ужгородського району.
Зранку було зафіксовано перелив через автошлях місцевого значення Малі Геївці, Тиса Актелек. Там також зберігається покрив води, тож об'їзд здійснюється населеним пунктом Сюрте. Також рятувальники надавали допомогу громадянину, який через високий шар води не міг вибратися самостійно з дачного будиночку. Сталася подія в селі Оріховиця Ужгородського району. Рятувальники за допомогою човна дісталися до підтопленого будинку та евакуювали громадянина з відповідної оселі.
На щастя, більше ніхто із закарпатців від негоди не постраждав. Разом з цим значні опади та сильні пориви вітру призвели і до знеструмлення 9 населених пунктів області. Працівники Закарпаття Обленерго уже ліквідували наслідки та повернули світло до осель закарпатців.
На пожежі у Солотвині загинуло троє людей, двоє з яких – діти. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку Тячівського району. Про загорання рятувальників сповістили сусіди, які не на жарт перелякалися, адже в будівлі мешкала родина з дітьми. Для ліквідації пожежі залучили вогнеборців Центру безпеки громадян та фахівців ДСНС. Поки працівники ДСНС ліквідовували пожежу, поліцейські опитали двох малолітніх мешканців будинку, яким вдалося вибігти з палаючого приміщення. Діти пояснили, що займання, ймовірно, розпочалося з газового обігрівача. Під час огляду місця події правоохоронці виявили там тіла трьох загиблих – шестирічного хлопчика, семирічної дівчинки та 79-річного чоловіка.
Мукачівські та ужгородські вогнеборці захистили від знищення житловий будинок на Берегівщині. Подія трапилася глибокої ночі в селі Беркасово, тож те, що в хаті хазяйнує полум'я, для місцевих жителів стало очевидним не одразу, а самих власників вдома не було. За попередніми даними, займання виникло на кухні, звідки поширилось на перекриття, а згодом і на покрівлю. На місці, а саме на вулиці Залізничній, працювали вогнеборці Мукачева та Великої Доброні. Бійцям ДСНС знадобилося близько 2 годин, аби загасити пожежу. І хоча вогонь знищив крівлю будинку на площі 50 квадратних метрів, проте завдяки діям рятувальників житлові кімнати не постраждали. У кафедральному соборі Святого Мартина в Мукачеві під час урочистої святої меси відбувся інгрес – впровадження на катедру Мукачівської дієцезії правлячого єпископа Миколи Петра Лучка.
Це велика радість для нашої дієцезії, для священників, богопосвячених осіб, для мирян, для цілої дієцезії, для всіх римокатоликів на Закарпатті. Це важливо, тому що церква має свою структуру, і кожна дієцезія, єпархія, вона має свого пастиря. І ми його отримали і дякуємо Богові за це.
Розпочав урочисту святу месу Мечислав Мокшицький, архієпископ митрополит Львівський. Зі словами привітання до єпископа Миколи звернувся і Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій.
Ми молимося сьогодні за вас. Ми прочитаємо булу від Папи Франциска. Це було означає, що це не є завдання, яке папа вам задає. Це вся церква, що дає вам це завдання. Це важке завдання, це важка місія. Тому сьогодні ми всі разом, і римо-католики, і греко-католики тут присутні, як представники всієї церкви, не тільки Мукачівської, всієї церкви, ми хочемо молитися за вас, щоб Господь вас упроваджував, щоб Святий Дух вас провадив, щоб ви були представником Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь.
Митрополит, отримавши апостольський лист про призначення від апостольського нунція, оголосив зібрання про встановлення єпископа Миколи та закликав показати його присутнім і прочитати.
Брати і сестри у Христі, з ласки Божої та призначення апостольського престолу, з цього моменту єпископ Микола Петро Лучок є пастиром Святої Церкви Мукачівської дієцезії.
Після прочитання апостольського листа новий єпископ прийняв пасторал з рук митрополита, який запросив його зайняти катедру. Цим у церкві проголосили нового правлячого єпископа Мукачівської дієцезії.
Представники духовенства, монахів, монахинь та мирян піднялися до катедри на знак готовності дієцезіальної церкви з синівським послухом прийняти пастирське керівництво єпископа Миколи. Радість урочистості з Мукачівською церквою розділили присутні єпископи Римсько-католицької, греко-католицької, реформатської церков з України, Угорщини, представники духовенства з України, Угорщини, Польщі та інших сусідніх країн, а також представники дипломатичного корпусу, місцевої влади та численні паломники.
Мені надзвичайно приємно, що я маю можливість вас привітати сьогоднішньою вашою подією. Я надіюся, впевнений в тому, що ви на своєму місці, і так як наша громадська спілка називається «Закарпатські ґазди», то ви як ґазда на своєму місці зараз. Я би хотів вам презентувати такий наш маленький шеврон, щоб ви знали завжди, ми разом співпрацюємо, ви про це знаєте. На вашій посаді бажаємо вам успіху, здоров'я і терпіння. Все.
Владико, я хочу вам побажати, щоб цей пасторал був вам в нагоді, щоб ви могли звершувати з ним все те, чого ви прагнете.
Я хочу, перш за все, подякувати вам за ваше велике серце, вашу Божу любов, яку ви даєте нам, вірникам, дбаєте про біженців, робите все в такий важкий час в нашій державі, щоб мир, добро і справедливість була навколо нас. Я хочу подякувати Маєнику Анталу за його велику службу. Разом ми, як браття в Христі, молимося Богу і сподіваємося на його велику милість. І я впевнений і вірю в те, що Мукачівська дієцезія і всі вірники Римо-католицької церкви Закарпаття в надійних руках.
За перебігом важливої релігійної події Закарпаття мали можливість спостерігати не лише присутні у храмі гості та віряни, а й глядачі нового закарпатського телеканалу «Інфоплюс», який розпочав свою діяльність порівняно нещодавно, однак не оминув знаменної події області. Це єдиний телеканал Закарпаття, який транслював інгрес єпископа онлайн.
Наполегливий відчайдух збирався штурмувати повноводну Тису на надувному матраці. 29-річного жителя Коломиї, який вже вчетверте спробував незаконно потрапити за кордон, затримали на Закарпатті прикордонники відділу «Ділове» Мукачівського загону. Двічі українець перевіряв надійність охорони кордонів на Одещині. Та вже вдруге приїхав з цією ж метою на Закарпаття. Незважаючи на неодноразові застереження прикордонників та всупереч здоровому глузду, настирливий відчайдух планував перепливати повноводну Тису. Про серйозність намірів прикарпатця красномовно свідчив плавзасіб, яким чоловік збирався штурмувати смертельно небезпечну водну перепону. Це чи не найбільший плавзасіб, який довелось бачити прикордонникам під час припинення спроб порушення кордону – надувний матрац. А ще чоловік, який має невеликий зріст, вдягнув дитячу рожеву шапку, аби здаватися дитиною та відвернути увагу прикордонників. Для встановлення всіх обставин правопорушення чоловіка доставили в прикордонний підрозділ.
Раз у році потрібно робити чекап всього організму, і ВІЛ-тест є одним із пунктів. <clears throat> Тобто час від часу у нас, в принципі, медицина має бути направлена на профілактику захворювань, а не на лікування.
Пані Ірина – одна з відвідувачок міні-клініки Товариства Червоного Хреста України в Ужгороді. Вона разом з іншими відвідувачами завітала до медзакладу, аби здійснити анонімне тестування на виявлення ВІЛ-інфекції. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом такі тести тут проводили безкоштовно всім охочим.
Оскільки Червоний Хрест щорічно долучається до цієї акції, ми сьогодні так само інформуємо людей, що у наших міні-клініках можна безкоштовно, анонімно здати тест, який береться дуже простий, да, береться тільки кров з пальця, і через 15 хвилин вже можна отримати результат. І в умовах війни ми також дбаємо про наших отримувачів і роздаємо їм матеріали, як справитися зі стресом, як найкраще подбати про себе і потурбуватися про себе у ці нелегкі часи.
За словами представників Закарпатської організації Товариства Червоного Хреста в Україні, Закарпаття за статистикою одна із західних областей, де фіксують найнижчі показники захворюваності на синдром набутого імунодефіциту. Попри це, здійснювати тестування та слідкувати за здоров'ям надважливо кожному.
Небезпечно тим, що шляхи передачі в даний час, основний шлях – це статевий шлях, тобто наша молодь, яка там може не знати про це, думають, що може там через голки, тільки наркомани, там якісь неблагополучні версти <laughs> населення, так би мовити, цим хворіють. Ну, тобто люди можуть навіть не підозрювати, що звичайні ось такі шляхи передачі можуть бути дійсно небезпечні. Основний шлях передачі – це статевий шлях, другий шлях – це через кров, Ну, ці основні шляхи. Ну, статевий шлях може бути там звичайні контакти, гомосексуальні контакти, оральний контакт. Це теж.
Варто пам'ятати, ВІЛ-інфекції не передаються побутовим шляхом, тож особи, які хворіють на таку недугу, цілком безпечні для соціуму. Разом з цим до людей з таким діагнозом варто ставитися з особливим співчуттям і підтримкою, адже найчастіше вони відчувають себе самотніми у боротьбі зі страшною хворобою.
Закарпатські пауерліфтери повернулися з Кубка України з медалями і навіть рекордом. В прикарпатському місті Коломия пройшов Кубок України з класичного пауерліфтингу серед чоловіків і жінок, в якому взяли участь представники 20 регіонів країни. Серед учасників були й закарпатські атлети, троє з яких здобули медалі. Студентка-магістрантка факультету здоров'я і фізичного виховання УЖНУ Наталія Мага успішно виконала всі свої 8 підходів до штанги і перемогла серед жінок у ваговій категорії до 57 кілограмів з сумою триборства 401 кілограм. В ході виступу 22-річна спортсменка встановила рекорд України у присіданні серед дорослих – 161 кілограм, що є вже її четвертим вищим досягненням країни цьогоріч. У ваговій категорії до 47 кілограмів чудово виступила дебютантка всеукраїнських змагань, п'ятикурсниця медичного факультету УЖНУ Богдана Семенова. Із сумою триборства 260 кілограмів, що вище за норматив кандидата у майстри спорту, вона стала срібною призеркою Кубку України. У змаганнях серед чоловіків срібним призером у категорії до 120 кілограмів став Богдан Міговк з Хуста, який підняв у сумі трьох вправ 810 кілограмів. Це лише на 10 кілограмів менше за норматив майстра спорту міжнародного класу. Тож вітаємо переможців.
Бути своїми, щоб підтримувати зв'язок між поколіннями, долати віддалі між відомими літераторами та читачами, розуміти досвід голосів минулого. Таке гасло цьогоріч у Національного тижня читання в Україні, який стартував 4 і триватиме до 10 грудня.
Ми робимо хороші речі, літературні вечори, наші бібліотеки і наші книгарні вже такі, як шоуруми. Паралельно у нас відбувається письменник за прилавком. Ну, буває, багато речей відбувається паралельно. Вони не пов'язані в один комунікаційний якийсь план, але вони тривають. І департамент стратегічних комунікацій взяв, ну, хоче об'єднати оці всі речі, показати, що літературне життя – це не лише життя, яке планово відбувається, наприклад, там, для діток, для в освітніх закладах.
Як повідомили на брифінгу, за допомогою акції на Закарпатті хочуть привернути увагу до важливості і приємності читання, надихнути жителів області відвідувати бібліотеки чи книгарні.
На сьогодні ми отримали 113 назв видань української літератури сучасної від Українського інституту книги. Було виділено для поповнення фондів публічних бібліотек України 36 мільйонів 290 тисяч. Це в рамках мистецької програми. Тому ці книги зараз розподіляються в основному по територіальним громадам. І знову ж таки в тиждень національний тиждень читання ці бібліотеки будуть пропагувати цю літературу із хештегами на своїх сторінках у Фейсбук, тому що це є і умова Українського інституту книги, і це є популяризація читання.
Закарпатці не тільки активні читачі та відвідувачі бібліотек, а й учасники всіляких літературних акцій, серед яких «Лідер читання», «Молодіжний Едельвейс», Всеукраїнський тиждень дитячого читання, «Все Закарпаття читає дітям» та «Подаруй книгу військовому».
Книга – це зараз символ нашого такого українського духу і нашої нескореності, а відповідно державні органи повинні це все лобіювати і підтримувати. У нас за 23-й рік було профінансовано 100 тисяч на поповнення бібліотечних фондів на наші обласні бібліотеки. На 24-26 рік ми вже розробили проєкт програми, де окремо виділено підтримка та розвиток бібліотечної справи, поповнення фондів, інформатизація бібліотек, електронних ресурсів, розвиток читання.
Протягом тижня національного читання наша бібліотека підготувала ряд цікавих заходів. У нас відбудеться протягом тижня дві презентації книжечок для наймолодших користувачів. Це буде презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошадко», і для старшеньких користувачів наших 5-9 класів у відділі це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі». Також протягом тижня буде організовано майстер-клас для наймолодших діток будуть вони робити зимову закладку для улюбленої книжечки. І у фоє бібліотеки буде презентовано інформаційний куточок «27 причин прочитати книжку». Кожний захід, відповідно, також буде виставлятися на сайті нашої бібліотеки під хештегом.
Також, за словами спікерів, у рамках тижня національного читання Закарпаття відзначатиме 130-річчя від дня народження Миколи Хвильового. До ювілейної дати в області проводитимуть чимало заходів, які також анонсуватимуть у соцмережах.